Каналі Ваша Даша. І сьогодні я буду працювати в піцерії, якщо встигну, навіть менеджером. Так, отут так скоріше з- забираю. Зараз пропадай скоріше. Блін! Дівчинка вже стала. Чому я не встигла? Коротше, ну все одно в мене є зонтик, подарунок, я не знаю ще що. Коротше, я проголосую, щоб уволити її. Так, ну а зараз я буду. Е, п- е, ну, коротше, поставщиком. Так, зараз я поїду. А я не знаю, де касир. Так, в мене Б один, ну неважно. Я буду привозити продукти, бо вони дуже швидко кін- кончаються. Е! А, а! Так, зараз я буду набирати продукти. Відійди, хлопчик, задавлю. Так. Так, в'їжджаємо по-нормальному. Ой, де касир? На вс... Е! Так, що. Ой, у нас дуже мало тіста. Ось цього, ось цього, ось цього і ось цього. Так, ну вони все повкладають, я сяду за руль. Так, с- давайте водички ще ось цієї смачної. Так. Давайте. Давайте накладайте ще, ще. Все, я, я поїхала. Ну, ой. А це не я. Це. Ой, це знов не я, це машина. Це все машина. Так, ну все, я поїхала. Так, ем, поїхала. Ну, вже касира нема, тому. Так, все, я їду. Так, ми їдемо. О! Дім менеджера. Так, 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 в'їжджаємо, в'їжджаємо. О! Три, два, один. Go. Скоріш.
Так, назад. Всі спішать. Я не люблю ось це ускорений час. Всі спішать, нічого нормально зробити не можна. І знову я стала лиском. Так, їдемо, їдемо, даваємо. Так, все вже нормально. Все. А касира нема. Ем, так, ну, багато щось у нас людей. В смысле, а де кнопки? Щоб їх. А ось. Дуже багато в нас людей взяли відпусточку. Їдем, їдем, їдем. Мені зараз просто прямо їхати. Так, ну блін. Ну, блін, я хотіла свою мелодію зіграти, але щось не вийшло. Тут нікого нема. Прийдеться самой нагрузити. Щось тут дуже багато чого. Так, сосисочки. Так, коробки, тісто. Кас... А м- менеджер, а менеджер вже інший, блін. Так. Так, в мене, в мене вже не вміщається в машину просто. Так, ну ось це необхідне. І ось це. Тому зараз. Ой, блін. Де, де воно? Так, все. Ну мені вряд ли здається, що я встигну приїхати. Тому що машина дуже медленно їде. Я б хотіла, щоб вона їздила швидше. Так, ну ми поїхали. Е, І хто не, не заходив в мої дописи, що то вибачте, що я давно не виставляла відео, тому що в моєму місті вимкнуло світло. Ой, ну інтернет ні в кого не було. Тому, на жаль, я не, не могла писати ні в телеграм-канал, ні в Ютубі нічого знімати і також грати в Roblox. Тільки сьогодні вімкнули. Ну, нічого страшного.
Нічого страшного, не, переж... не переконайтесь. Касер десь у вас знайдеться. Ну а що, в мене є робота. Ой, я, я не можу їхати. Що це таке? Так, блін, я, я не можу сісти. Так. Так, так. Ай, ура! Так, в'їжджаємо. Все. Блін, чотирнадцять. Хух, встигла. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Все, я встигла, ура. М. В смысле сидить? Ні, ну. О, двісті монеток. Так, все. У мене подарунок є. Ой. А я не знаю, що в ньому. Камера сохранить, окей. С- А, все. Блін, а де мій зонтик? У мене ж зонтик був. Проїжджай, в'їжджай. Хто? Хто сипе, що попало? Подивіться, вона, вона, вона просто сипе, що попало. Потрібно дивитися, чого мало. Так. Так, ось так постою трішечки. Все. Е, е! Я я не зрозуміла, що, чому машина? Так, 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 зараз вкидаємо. Так, вкидаю, вкидаю ще сосисочок, тісто, коробки. Так. В нас дуже багато чого вміщується. Ой. Да блін, їдем. Їдем. Їдем.
Все, надіюсь, вона знає, що паркуватися потрібно заднім ходом. Так. Алло. Так, е, ні. Що? Так. Ні, вибачте, до побачення. <laughs> Мені здається, зараз все повипадає. Касмир. В мене вісім к. А чого я, я навіть не знаю. Да блін, нас обігнати людина може. Ну все, сиди тепер в прицепі. Дай руль, будь ласка. Гля. Вона не хоче мені давати руль. Вона. Вона мені зараз зарплату може унижити. Нормально так стовп повалила. Ой. Так, е! Мені здається, чи що. Випало, випало, випало знизу! Там випало! Випало! Вона не чує. Вона зараз всі продукти переверне. Ні! Руль. О! С- Та блін. Так, а ми здаємо назад трішечки. І тепер їдемо швидко вперед. Я можу максимум це просто під'їхати. Так, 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 їдемо. Я м- максимум це я можу сюди просто під'їхати. Ну все, вона мене залишила без хорошої зарплати. Ну, якось трішечки мені не подобаються такі люди. Ну, але мені здається, м, їй трішечки стидно. Так, я поки що повикладую. Е, чому так рі- різко ночі?
Так, помідорки в нас ще тут є. Так, дякуємо за зарплату. Коротше, зараз мені це потрібно все. Все. О! Так, а, а, а що якщо ось так? Коротше, це буде безполезно, прийдеться все е, самими ручками. Да, блін, куди воно ділося? Да, блін. Да, блін, чому? Відкривайся, відкривайся. Да, блін. Ну що? Ну, блін. В мене ідейка. Зараз я реснусь, я привезу сюди іншу машину. Попрацювала. Стоп. Ага, ось там машина. Так, все, коротше. І нарешті я з волоссям. Так, коротше, я, я поїхала. Так, ось сюди. Все, я їду, я просто все в машину позакидаю. Так, і мені цікаво, куди та дівчинка наша ділась? Ну, трішечки, ну вибачте, ну. Так. Зараз. Так, їдем, їдем. І я вже бачу цю кучку. Так, трішечки сюди. Зараз буду під'їду ще трішечки. Буду все сюди накладати, потім, щоб заїхати. Так, зараз на. М, Хоча не буду писати, я все сама зараз. Да блін. Чому воно не береться? Ну не береться. Зараз напишу. Допоможіть. Так, коротше, я, я не знаю. Щ- Подивіться, просто тут якась аварія. Да не виїхати. Я тепер з руля не встану. Особливо, коли дівчинка біля мене. Ця. Але в неї скін дуже схожий на яку підписниці.
Е! О! Я не можу. Ви, ви, ви просто це також бачили? Ой! Я думаю, цього нам вистачить. Ну, дівчинка дає. Вона тільки одну цю дови- довезла. Ой, я не можу, мені так смішно. Все. Добре, я, я їй, звісно, допоможу. Так, зараз, зараз. Куди, куди, куди? Я тепер л- цей руль нікому не довіряю. Ой. Ось бачите? Ніколи так не робіть, бо у вас буде те ж саме. Е, а чому я одна все це вбираю, а? Коротше, мені не подобається. О, не одна. Та блін, помідори я хочу взяти. Або сирок. Мені під'їхати потрібно. Так, ну тут в нас, як завжди, аварія. Чомусь. Ой. Так, я сирок візьму. Та блін, він, він не береться. Коробки, помідори. Так, коротше, я думаю, мені цього достатньо. А, ось спрайт, це здається, кстати. Так, все, все, будь, ла- будь ласка, дівчинка. І так ніколи більше не роби. Вам також не совітую. Ой, ну а, ну, а це вже я не знаю що. Так. Да, блін, як, як, як влі- в'їжджаю. Я, ем, Коротше, я, я не можу в'їхати заднім ходом. Так, їду, їду. Можливо. м, Блін, я, я все рознесла. Так. Я, я не знаю, як заїхати, коротше. Так, ось, здається, виходить. Так. Все. Нарешті. А, я застрягла. Хух. Так. Все. Ну добре, а на цьому наше відео доходить до кінця. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. І мені знов дали зону. Я постійно тут біля коробочки. Добре, ну а на цьому наше відео скінчиться. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока! Я побігла під дощем гуляти та ще працювати.